У країні трикутників прямокутний трикутник тримається дещо осторонь. Навіть законів дотримуються інших, власних, які спираються на тлумачення загальних теорем про рівність трикутників. Це відео дасть тобі змогу вирушити в дослідницьку подорож до країни трикутників і самотужки дослідити ознаки, закони, якими керуються прямокутні трикутники. Як ми вже згадували, прямокутні трикутники не такі, як інші. Вони непохитно тримають позиції, а один кут у них завжди прямий. І це ще не все. У них навіть сторони мають свої особливі назви. Сторону, що лежить навпроти прямого кута, називають гіпотенузою, а дві прилеглі до нього – катетами. Тож починаємо нашу дослідницьку подорож. Гайда з'ясовувати, чи правомірні ті закони, що їх ухвалили собі прямокутні трикутники. Перший закон прямокутних трикутників – теорема, яку ще називають ознакою рівності за гіпотенузою і катетом. Якщо гіпотенуза і катет одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють гіпотенузі і катету другого прямокутного трикутника, то такі трикутники рівні. Отже, щоб це довести, розмістимо задані трикутники так, щоб вершина D один сумістилася з вершиною D, а вершина К один із К. Оскільки кути К один та К прямі, то кут С К С один розгорнутий, тож точки С, К та С один лежать на одній прямій. Згідно з умовою, сторони С один, Д один та С Д рівні. Це означає, що трикутник С Д С один рівнобедрений. Застосуй одну із властивостей рівнобедреного трикутника, щоб довести рівність відрізків С К та С один К один. Оскільки кут К прямий, то Д К є висотою, проведеною до основи трикутника С Д С один. А згідно із властивістю рівнобедреного трикутника, висота є також медіаною, тобто вона ділить сторону С С один навпіл. Із цього випливає, що С один К один дорівнює С К. Повернімося до прямокутних трикутників С один К один Д один та С К Д. У них є три рівні сторони. Дві за умовою, а третя за доведенням.
Отже, ці трикутники рівні за третьою ознакою рівності трикутників за трьома сторонами. Теорему доведено. А зараз тобі потрібно визначити, на якій ознаці рівності трикутників базується відповідна ознака рівності прямокутних трикутників. Нагадуємо, що є такі ознаки рівності трикутників. До речі, про кожну з них у нас є окреме відео. Почнемо з ознаки рівності прямокутних трикутників за двома катетами. Якщо катети одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катетам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Поглянь на малюнок і назви відповідну ознаку рівності, що виконується для будь-яких трикутників. Правильна відповідь – перша ознака за двома сторонами та кутом між ними. Досліди наступну ознаку рівності прямокутних трикутників за катетом і прилеглим до нього гострим кутом. Якщо катет і прилеглий до нього гострий кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катету та прилеглому до нього гострому куту другого трикутника, то такі трикутники рівні. Цього разу також потрібно назвати ознаку рівності трикутників, на якій базується щойно названа ознака. Правильна відповідь – друга ознака за стороною та двома прилеглими до неї кутами. Тримай ще дві ознаки рівності прямокутних трикутників. Вони випливають із другої ознаки рівності трикутників і того факту, що в прямокутному трикутнику невідомий гострий кут становить дев'яносто градусів мінус відомий гострий кут. Запам'ятай це. Перейдімо до ознаки рівності прямокутних трикутників за катетом і протилежним йому кутом. Звучить вона так. Якщо катет і протилежний йому кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катету та протилежному йому куту другого трикутника, то такі трикутники рівні. Рухаємося далі. Ознака рівності прямокутних трикутників за гіпотенузою та гострим кутом звучить так. Якщо гіпотенуза та гострий кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють гіпотенузі та гострому куту другого трикутника, то такі трикутники рівні.
Дослідницьке завдання. На екрані зображено попарно рівні прямокутні трикутники, але вони загубили свої документи і не знають, за якою ж ознакою вони рівні. Допоможи цим бідолахам, установи відповідність між номерами цих прямокутних трикутників і варіантами ознак рівності, як от, але це тільки для прикладу запису, а не правильна відповідь один А. Свою відповідь можеш записати в коментарях до відео або в зошиті, тоді тобі буде зручно оформити розв'язок у такій таблиці. Зупини відео та виконай це завдання самостійно. Нумо звірятися. Документи нарешті знайдено і в них зареєстровано такі дані: один Д, два Б, три Г, чотири А, п'ять В. А насамкінець розв'яжемо ще одну дослідницьку задачу. Уважно розглянь рівносторонній трикутник П К М і визнач, скільки пар рівних прямокутних трикутників зображено на малюнку, а також поясни, чому вони справді рівні. На малюнку зображено три пари рівних прямокутних трикутників, яких саме зараз усе розберемо. Перша пара – це трикутники П С Р та М Т Р. Вони рівні за гіпотенузою і катетом, адже з умови випливає рівність гіпотенуз П Р та М Р, а також катетів С Р та Т Р. Друга пара – це трикутники Р С К та Р Т К. Вони також рівні за гіпотенузою і катетом. Гіпотенуза Р К є спільною, а катети Р С та Р Т рівні згідно з умовою. Щоб знайти третю пару рівних прямокутних трикутників, зверни увагу, що трикутник П К М рівносторонній. Відрізок К Р ділить сторону П М навпіл, тобто є медіаною трикутника П К М за визначенням. А згідно із властивістю рівностороннього трикутника, медіана є також висотою. Це означає, що кути К Р П та К Р М прямі, а трикутники П К Р та М К Р прямокутні. І третя пара трикутників П К Р та М К Р. Вони рівні за двома катетами. Катет К Р спільний, а катети П Р та М Р рівні за умовою.
Запам'ятай, є такі ознаки рівності прямокутних трикутників за гіпотенузою і катетом, за двома катетами, за катетом і прилеглим до нього гострим кутом, за катетом і протилежним йому кутом, за гіпотенузою та гострим кутом. Вони не раз стануть тобі в пригоді під час розв'язання складних задач. Досліджувати можна не тільки геометрію. Повсякденне життя також здатне вразити безліччю відкриттів. Досліджуй усе навколо та підписуйся на наш канал, щоб не прогавити нічого цікавого.